Вітаю! В ефірі «Злочин і покарання». Я Ольга Журавель. У минулих випусках програми ми розповідали історію двох маленьких хлопчиків. Попри ймовірні родинні зв'язки, дітлахи можуть ніколи так і не дізнатися, ким вони є один одному. Вплинути на їхню долю могла б ДНК-експертиза. Але щось чи хтось стає на заваді. Деталі у сьогоднішній програмі. 11 вересня 2019 року. Апеляційний суд Дніпропетровської області. Цього дня тут мав відбутися розгляд справи щодо призначення ДНК-експертизи.
На сьогодні було призначено чергове засідання з приводу призначення ДНК-експертизи, тобто була апеляційна скарга з другої сторони щодо непризначення ДНК-експертизи.
До розгляду справи вкотре не дійшло. Засідання переноситься. Цього разу через відпустку адвоката-позивача.
Сьогодні була тільки я і наш юрист. Друга сторона, жодної людини не було. Вони надали заяву, що адвокат перебуває у відпустці. І вже це не перший перенос суда, тому що адвокат то вона у відрядженні, то вона у відпустці, зараз, то вона хворіє, зараз вона опять у відпустці. Ну, це таке діло. На жаль, цей процес вже триває 1,5 року. І я як опікун дитини, яка зараз залишена в нас, а друга дитина вже була передана в прийомну родину, вже 1,5 року, і в мене тільки одне єдине, якби то прохання, заява. Це призначення ДНК-експертизи, яка надасть можливість визначити, чи є ці діти братами.
Ця історія розпочалася у грудні 2017 року, коли до будинку дитини доставили півторарічного хлопчика. В рамках сюжету називатимемо його Сашком. Адміністрація комунального закладу помітила у документах дитини розбіжності вартістю у людську долю. Згадаємо, як це було. З повідомлення начальника Дніпровського відділу Нацполіції. 25 вересня 2017 року зі служби 102 надійшла інформація про те, що за певною адресою знаходиться вагітна жінка з маленькою дитиною. Після встановлення її анкетних даних та даних дитини патрульні викликали дві карети швидкої допомоги. Одна машина відвезла породіллю до пологового будинку, інша – хлопчика до лікарні. Дитина поступила до лікарні на прізвище жінки, але за кілька місяців хлопчика зареєстрували за новим прізвищем, співзвучним із назвою вулиці, на якій знайшли Сашка.
Через 2,5 або там 3 місяці служба надала листа, щоб зазначили вже інше прізвище і що дитина вже зареєстрована службою у справах дітей за інше прізвище. Я як опікун згідно 245 статті Сімейного кодексу, і я повинна захищати дитину, представляти в будь-якої ситуації. І ми почали листування з іншими з службами у справах дітей, і всі, хто зазначені по даній справі, і дуже цікаву інформацію отримали.
У листі начальник управління служби у справах дітей стверджує, що походження Сашка від вказаної жінки не підтверджується жодним документом, а залишену без батьківського піклування дитину доставили до лікарні без супроводу батьків та документів. Водночас в акті про покинуту чи знайдену дитину та її доставку було зазначено, що прізвище, ім'я по батькові дитини, а також дата народження встановлені зі слів, з чиїх з контексту документа не зрозуміло, адже нижче зазначалося, що дитина не розмовляє. Минуло 2 місяці, і до будинку дитини привезли другого малюка. Хлопчика, якого жінка, про яку йде мова з початку нашої історії, народила в пологовому будинку того ж дня, коли патрульні відправили до лікарні Сашка. Ймовірно, мова йде про братів.
В акті про покинуту дитину зазначена громадянка та ж сама, прізвище ім'я по батькові дитини, як і прізвище її матері, дата народження, і зазначено, що перша дитина знаходиться в міській клінічній лікарні дитячій.
Сашко поступив до будинку дитини у грудні 2017 року, а малий Максимко, назвемо його так, у лютому 2018-го. І менше ніж за місяць у кожного з них з'явився потенційний усиновлювач. Одні громадяни обрали Сашка, інші – Максима. Згодом суд АНД району виніс рішення про всиновлення Сашка. Але адміністрація будинку дитини вирішила довести, що між хлопчаками наявні родинні зв'язки.
Коли було призначено справа про всиновлення першої дитини, адміністрація будинку дитини подала апеляцію на рішення суду. На жаль, документально підтвердження тому, що вони брати, немає. І тільки ДНК-експертиза. І тому я як опікун ще у березні 2018 року я подала до суду заяву на проведення ДНК-експертизи між двома малолітніми дітьми, які знаходяться в будинку дитини, ймовірно, можуть бути братами.
Що говорить з цього приводу українське законодавство? Припустимо, що родинні зв'язки хлопчиків буде встановлено. Чи можна розділяти братів, віддавати на всиновлення в різні сім'ї?
Законодавство говорить про те, що рідні брати та сестри при усиновленні не можуть бути роз'єднані. Родинний зв'язок, спорідненість між особами, між людьми повинна зберігатись. Ось із чого виходить законодавець, але суд при винесенні рішення може відступити від цієї норми.
На свій розсуд, коли будуть встановлені обставини, які мають істотне значення. Були такі випадки, коли хвору дитину усиновлювали іноземці, і вони її лікували. Тоді суд виходив з інтересів дитини, і були такі випадки, були такі случаї, ми можемо їх бачити у реєстрі судових рішень.
Дійсно, в деяких випадках законом передбачені варіанти, коментує експерт з питань усиновлення.
Часто в моей практике бывает так, что действительно в неблагополучных семьях дети рождаются, до какого-то периода они пребывают, дальше попадают в учреждение. Был случай, когда мы так детей нашли, 10 детей из одной семьи, ну, мама рожала от разных мужчин, при этом эти дети были разбросаны по всей области, воспитывались в разных интернатных учреждениях. Какие-то дети знали о существовании других детей, а некоторые дети и не знали, что у них есть братья и сестры. Вот здесь все-таки закон позволяет руководствоваться интересами детей, потому что в интересах ребенка воспитываться в семье, вот здесь есть возможность все-таки посмотреть на ситуацию немного шире.
Ми звернули увагу на конфлікт. Двоє дітей, ймовірно, братів, їх залишили у будинку дитини. І наразі йде мова про всиновлення цих дітей різними родинами. Адміністрація будинку дитини стала на позиції не розривати братів, і за їхнім позовом зараз суд призначив ДНК-експертизу. От, а служба у справах дітей підшукала різні родини для всиновлення.
Смотрите, служба по делам детей будет давать свои рекомендации, но усыновление идет в суде. Если суд примет решение, что усыновлять ребенка нельзя, да, одного, а надо обязательно усыновлять с братом или сестрой, то это дело будет отложено.
Знімальна група телепрограми «Злочин і покарання» приїхала до судового засідання про призначення ДНК-експертизи. Але такі справи зазвичай слухаються за зачиненими дверима.
В ході розгляду даної справи можуть бути розголошені відомості, які не повинні розголошуватися. Тим більше, що ніхто із моїх клієнтів не висловив ні усної, ні письмової згоди на розголошення їхніх персональних даних. Тому я прошу винести ухвалу про закриття, про проведення судового засідання в закритому режимі.
Угу, я вас зрозуміла. Суд просто, ви в минулому судовому засіданні не були. Суд вам роз'яснює, що на сьогоднішній час, згідно норм ЦПК, добре це не добре, але суд дає згоду лише коли стаціонарна апаратура. Коли не стаціонарна, журналісти мають право знімати, проте ми почули ваше клопотання. Будь ласка, висловлюємо, будь ласка, свою думку.
Я ще хочу додати, в зв'язку з тим, що у нас розглядається питання стосовно двох малолітніх дітей, тому я прошу провести судове засідання в закритому режимі.
Я вас зрозуміла. У вас письмовий? Да. Ага, зрозуміло. Будь ласка, думка учасників процесу.
Заперечую.
Заперечуєте?
Ми також
Заперечуєте.
Не заперечую, навпаки, підтримую, у мене схоже клопотання.
У вас письмове є?
Ну, так, можу долучити.
Ну, будь ласка.
Ваша честь, прошу клопотання про закритий розгляд справи. Прошу розглянути це клопотання, оскільки зацікавлені сторонами в цій справі є кандидати на усиновлення.
Заявляєте, будь ласка.
Ми розуміємо, що дана інформація буде доступна великій кількості людей, і це не є в інтересах дітей і родини для розголошення їх персональних даних. Також посилаюсь на закон України про захист персональних даних, який регулює правові відносини, пов'язані з захистом і обробкою персональних даних.
Суддя направляється до нарадчої кімнати, згодом повертається і оголошує.
Конституцією України, Законом України про захист персональних даних, Сімейним кодексом України та Цивільним процесуальним кодексом України захисту підлягають персональні дані, враховуючи, що в даній справі мова йде про призначення генетичної експертизи, справа стосується малолітніх дітей та таких, що виховуються у прийомній сім'ї та у дитячому закладі, відкрите судове засідання і розповсюдження інформації по справі є порушенням чинного законодавства України. Суд вважає доводи про проведення закритого судового засідання слушними.
Суд все ж виніс рішення про призначення ДНК-експертизи. Та незабаром на рішення суду першої інстанції подається апеляція. Встановлення спорідненості знову гальмується. Перед цим було винесено й інше рішення – негайно вилучити Сашка і передати до прийомної родини. Ті ж самі громадяни, доки справа про всиновлення слухалася в апеляції, вирішили не всиновлювати хлопчика, а створити прийомну сім'ю.
Служба створила прийомну сім'ю, але Чучва не віддавала дитину. Тоді прийомна мати звернулася до суду для того, щоб суд примусово примусив її виконати рішення органу опіки і віддати дитину.
Повернути дитину у прийомну сім'ю.
Дальше читайте.
Да, так, проживає проспект міста 12.
Підлягає негайному виконанню.
В учреждение нужно зайти так, как положено.
Я тоже работаю Я по закону вошла.
По закону. Если вы работаете, вы знаете, что есть приемные, которые отмечаются в журнале.
Я по закону.
И потом решают вопросы.
В каждом учреждении свои законы.
И все вопросы бы мы решили по-любому, если бы не залетели нагло в кабинет и не выламывали мне здесь дверь.
Прийомні батьки та потенційні усиновлювачі не хочуть відступатися від дітей, яких вже вважають за своїх у будь-якому випадку. Ось що вони розповіли нам.
Ну вот есть такие моменты, что вроде бы как есть брат. Но это ничем не доказано, никем не доказано. Мы увидели этого ребенка и все. Ну, когда-нибудь, когда все случится, и вы увидите нас с этим ребенком, у нас уже душа в этом ребенке. Мы получили направление. Каждая из нас стояла на очереди. Она в своей соцслужбе своего района. Мы с мужем в своей. То есть мы друг друга не знали. Я и о детях этих не знала, я вам честно скажу.
Вот. Просто соцслужба нас позвала, говорит, вы знаете, вот есть кандидат на знакомство.
Люди, ну, не мають відношення до цього, вони не винні. Тому що вони прийшли, і служба надала направлення, люди познайомилися і дійсно встановили контакт.
А от питання про те, щоб взяти другу дитину, зі слів Ганни, ці люди перед собою не ставлять.
Это же не два холодильника, не двух собак завести, две миски каши. Вы сами понимаете, наше, ну, вот материальное положение сегодняшнее у каждого. Это двое детей, это двое людей, которых надо обеспечить.
Коментар управління служби у справах дітей щодо конфлікту, який склався, короткий.
Там вже йде діло в апеляційному уже суді. Якщо вже справа в суді, то хай вже суд вирішує.
Делікатні судові справи щодо всиновлення чи розділення дітей недарма слухаються у форматі закритого засідання. Вони завжди важкі й емоційні. Тут на служителя Феміди покладається величезна відповідальність, адже мова йде про долю людини, коментує суддя Дмитро Мовчан.
Питання дуже важке. Я розумію, що з одного боку відірвати один від одного, розірвати кровне споріднення – це дуже болісно, і моральний такий тягар. Ну, з іншого боку, якщо діти потрапляють в родини, де їм буде забезпечено повний духовний, матеріальний розвиток, тут питання балансу. Чи в даній ситуації баланс буде на чиїй стороні? По таких справах моя відповідь завжди, що суд буде вивчати і домагатись того, щоб інтереси дитини були на першому місці в даному випадку.
Усиновлення дітей було і залишається пріоритетною формою влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На Дніпропетровщині трапляються випадки усиновлення по двоє і навіть по троє. Станом на 1 квітня 2019 року на первинному обліку служб у справах дітей перебуває 8606 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З початку поточного року під опіку піклування влаштовано 5972 дитини. 1231 дитина перебуває в дитячих будинках сімейного типу. 647 дітлахів виховуються у прийомних сім'ях. 358 дітей перебувають у державних закладах.
Станом на 1 червня 2019 року усиновлено 58 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них 52 дитини усиновлено громадянами України. Шестеро із них усиновлено іноземними громадянами. Це переважно громадяни Сполучених Штатів Америки, Канади, Італії, Республіки Словенії, Республіки Аргентини. Двоє дітей з п'яти родинних груп усиновлено громадянами України, по троє – одна родинна група, іноземними громадянами дві родинні групи по двоє дітей.
А от у випадках розділення родинних груп дітей можна серйозно травмувати.
В Дніпропетровській області був випадок, коли у такій неблагополучній родині дівчинка фактично ростила свого маленького брата. Вона його буквально з маленького, дуже маленького віку, вона його годувала, вона його фактично вирощувала. Так, там мати не виконувала своїх обов'язків. І я знаю цей випадок, коли їх роз'єднали, хлопчика забрали на усиновлення взагалі в іншу країну. У нього був діагноз, його старша сестра, яка його вирощувала, от в повному розумінні цього слова вона його вирощувала, вона отримала дуже серйозну травму. Вона писала йому постійно якісь листи, тайне всиновлення. Вона не знала, куди вона пише ці листи, вона їх писала. Потім вона почала складати для нього вірші.
Хоча Сашко і Максим знаходяться в тому віці, коли емоційні зв'язки ще досить розмиті, згодом дорослим братам, якщо вони виявляться такими, добрі люди, як це нерідко буває, можуть донести інформацію про втраченого брата. А це неабияка підстава для депресії та конфліктів з людьми, які не є їхніми рідними батьками, коментують психологи.
В идеале, конечно же, ну, детей не разделять. Оставаться в одиночестве совсем в раннем возрасте – это очень сильная травма. То есть мы остаемся ну, одни в этом мире в 50-60 лет, и нам все равно тяжело. Каково ребенок, который пришел в мир и вообще не чувствует никакой опоры, ну, под собой, уже буквально с молодых ногтей. То есть это серьезная ситуация, ее травма очень глубока.
Через неявку розгляд апеляції на призначення ДНК-експертизи переносився з червня. 2 жовтня, попри чергову відсутність адвоката-позивача, суддею апеляційного суду нарешті було розглянуто справу. Рішення суду першої інстанції залишено без змін. Значить, експертизі бути. Вона відбуватиметься у Запоріжжі. І зараз найголовніше, щоб процедура пройшла без порушень. Очільники будинку дитини вірять у щасливий фінал і будуть відстоювати свою позицію до кінця. Не розділяти хлопчиків, якщо вони виявляться біологічними братами.
Я сподіваюся, що буде поставлена крапка по цій справі, тому що насамперед ми лишаємо можливості дітей виховуватись у родині. А якщо вони ще і брати, то два брати повинні згідно закону виховуватись в одній родині. Жахливо, що у нас люди вирішують, брати вони, не брати, сестри, не сестри. Не природа матінка, а вирішують люди.
Сподіваємося, що справедливість буде відновлено. А ми зі свого боку стоятимемо на її сторожі і будемо слідкувати за розвитком ситуації, про яку сьогодні вам розповіли. З вами була програма «Злочин і покарання». Зустрінемося за тиждень. А я нагадую, що для тих, кому набридло мовчати, функціонує гаряча лінія 050 43 55 978. Телефонуйте, можливо, ми зможемо вам допомогти. До побачення.